Вітаю, брати і сестри. Сьогодні ми продовжуємо розглядати перше соборне послання апостола Петра. І ми розглядаємо вже п'ятий розділ. Нагадаю, про що ж Петро в цьому посланні, про що він пише, те, що ми вже пройшли, що послання апостола Петра направлено в першу чергу на віруючих, щоб їх підбадьорити в їхніх випробуваннях, стражданнях. І він звертається, це віруючі були в Малій Азії, він звертається в першому посланні, це <clears throat> ми читаємо, це такі міста, як Галатія, Понт, Каппадокія, Азія, Віфінія. І він звертається, ми читаємо, до вибраних, щоб, як я вже сказав, підбадьорити церкву, розуміючи, які випробування їм потрібно буде проходити. І в п'ятому розділі Петро говорить про благочестиві відносини, які потрібно мати, щоб ми могли мати духовний розум і духовний зріст. Петро закликає звернути увагу на послух, на покору, довіру, стриманість, пильність, стійкість, надію, поклоніння, вірність і любов. Я зачитаю зараз цей уривок. Уривок у мене п'ятий розділ, з 5 по 7 вірш. Відкрите Біблії. Також молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Бачимо з цього вірша, також розглянемо перший вірш, також і ви, молодіться, покоріться, коріться старшим. З цього вірша ми бачимо, що завдяки слову цьому також видно, що і молодші, як і старші повинні коритись, слухатись. Старші, як ми минулого разу слухали вже, брат нам розповідав, старші – це пастирі, це пресвітери церкви. І Ми розглядали з 1 по 4 вірш, що пастирі мають коритися архипастирю Ісусу Христу і бути прикладом у всьому. Слово послух ми дуже часто зустрічаємо. І тут ми бачимо коритися – це послух, слухатися. Часто ми його зустрічаємо, і в першому розділі ми також його зустрічаємо в таких важливих місцях. Перший, от, другий вірш в першому розділі. Із передбачення Бога Отця, посвяченням Духа на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа. Тут бачимо, що Ісус Христос, Він встановив новий заповіт через свою жертовну смерть та воскресіння. В цьому заповіті через передбачення Бога Отця нас обрано Божим народом, у якому перебуває, нас обрано Божим народом, у якому перебуває Божий Дух. І нас обрано на покору. На покору через окроплення крові Ісуса Христа. Тобто через кров Ісуса Христа ми маємо новий заповіт в Його крові. І також послух ми зустрічаємо в 22-му вірші, де послухом правді очисьте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. То теж бачимо послухом, тобто коритися, говорить апостол Петро, говорить, виявляти послух. Із заклику Петра в цьому вірші ми бачимо, що зібрання має коритись пастирям. І особливо апостол звертає свою увагу до молодших. Хто ж такі молодші? Молодші – це молоді люди, чоловіки, юнаки. В молодшому віці люди часто бувають імпульсивні, запальні, непостійні, а іноді горді і зарозумілі. Тому вони мають вчитися володіти собою, виявляти у всьому здоровий глузд і розважливість. Апостол Павло, наприклад, звертається до молодого служителя Тимофія з такими словами: «Уникай молодечих пожадань, настирливо шукай праведності, віри, любові, миру». І давайте розглянемо таку ілюстрацію, як дитина говорить про свого тата. В 6 років тато знає все. В 10 років тато знає багато. В 15 років я знаю стільки ж, як і мій батько. В 20 років ясно, що батько знає небагато. В 30 років було б непогано запитати в батька. В 40 років тато багато, багато що знає. В 50 тато знає все.
60. Ех, був би живий тато, я б радився з ним і прислухався до його слів. Можна погодитись, що модель сім'ї така ж, як і модель церкви. І часто правила поведінки в сім'ї такі ж, як і в церкві. І з цієї ілюстрації ми бачимо, що у віці 15-20 років, ну плюс-мінус там 25 років, ми бачимо, що молодь знає все або багато знає. І через такі думки вони, через те, що вони знають все і все контролюють, вони стають вразливими до оточуючого світу, до спокус, які в цьому світу, які є в цьому світі. Ми знаємо самі про це, тому ми самі були молодими і пам'ятаємо, що все ти можеш, коли молодий, і якби все молодому, як кажуть, все йому доступно, якби можна. Але пастирі мають проявляти мудрість наставники. І якщо ми говоримо, що церква – це сім'я, то є така англійська приказка. Не виховуйте дітей, вони все одно будуть схожі на вас. Виховуйте себе. Тому це приказка для того, щоб пастирі, наставники, які навчають, вони були прикладом. Ми можемо багато говорити, але наш приклад, він красномовніше говорить за нас. Тому ми маємо поступати так, як хочемо навчити наших дітей, бо нашу паству. Петро закликає кожну людину в церкві відкласти гордість, самовихваляння і з готовністю і повагою підкоритися керівництву пастирів. В посланні до євреїв ми читаємо такий вірш. Слухайтеся ваших 13:7, 17. Слухайтесь ваших пастирів, підкоряйтесь їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не з зітханням, адже це для вас не корисне. Тому, коли ми виявляємо послух, ми показуємо, наскільки ми духовно зрілі. Розглянемо інший вірш, і по контексту це 5-6. Та й усі виявляйте покору один до одного, адже Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу. Виявляти покору – це виявляти смирення один перед одним. І церква – це те місце, де ми вчимося і практикуємося бути смиренними. Зараз можна часто почути, навіщо ходити в церкву? Можна служіння і проповіді подивитися вдома по інтернету через онлайн.
Але тільки в церкві ми шліфуємо наш характер. Ми вчимося покорі і смиренню, коли ми маємо живе спілкування. Звичайно, є різні обставини. Є обставини, коли людина хвора, вона не може прийти, коли вік людини вже достатньо похилий, або можуть бути хтось у війську бути, можливості такої нема. Але якщо є можливість дивитися по онлайну, то таку можливість потрібно використовувати. Але ми, поки у нас є сили, ми можемо приходити і в церкву постійно для того, щоб дійсно практикуватися у спілкуванні і смиренні. Петро далі використовує відомі всім нам слова із притчі Соломона 3.34. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог застерігає нас від гордості, зверхності, зарозумілості, але наголошує на смиренні. Чому саме смирення є дуже важливою християнською чеснотою? Смирення – це не бути приниженим або бути нікчемним. Смирення – це здатність бачити справжню реальність такою, якою вона є. Адекватно сприймати себе та інших, а також ставитись до усього, так, як заповів Ісус Христос, з любов'ю до Бога та до інших. В основі слова смирення є слово мир. А отже, смиренна людина перебуває в мирі з Богом, і з собою, і з ближніми. Смиренна людина несе мир. Смирення – це визнання власної людської немочі у порівнянні з Божою величчю. Одним із таких яскравих прикладів смирення ми вже зустрічаємо в Новому Заповіті, це приклад Івана Хрестителя. Коли учні його запитали, що учні Ісуса Христа також хрестять, і він їм дає відповідь. Дуже гарна така ілюстрація, відповідь. Хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи його, радіє від голосу молодого. Оце і є моя радість, вона тепер сповнилася. Йому, Ісусу Христу, належить зростати, а мені меншити. Дуже гарний приклад. А також сам апостол Петро, він подає приклад смиренності. Подивіться, він називає себе сопастором, коли він звертається до пастирів. Сопастир. Хоча хто такий Петро? Він апостол, він стовп церкви. Він той, хто, коли проповідував під час сходження Духа Святого проповіді, 3000 людей покаялись. Він той, хто разом з учнями ходив, коли Господь був на землі, ходив разом з Господом.
Але він не ставить себе вище від інших. Він каже, я ваш сопастир. А також, подивіться в приклад, він не в своїх посланнях він не наказує, а він просить, він благає. І в повеліннях він часто пояснює і попереджає про причини і наслідки, які будуть. В цьому ж посланні, в 3 розділі, 9 вірш, він говорить: «Не платіть злом за зло або лайкою за лайкою. Навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, щоб успадкувати благословення». І Петро робить висновок, говорить 6 вірш: «Тож підкоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив». Покорюючись один одному, ми вчимося впокорюватися Богові. І в цьому вірші ми бачимо причинно-наслідковий зв'язок, що покора має багато переваг, а основна з них – Божа прихильність, тобто Божа благодать. У Божому задумі смирення веде до піднесення. І яскравий приклад цьому є наш Господь Ісус Христос, який цей приклад записаний у посланні до Филип'ян, в другий розділ, з 6 по 9 вірш. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Тому Петро й говорить: тож покоріться, тобто прикладіть зусилля. Які б обставини не були в житті, міцна Божа рука є над усім. Ми можемо це бачити в історії Йосипа, в історії, коли брати його продали, але Бог, як його Бог благословив. Він був другою людиною, він був першою людиною після фараона. Вихід Ізраїля з Єгипту, коли вони були рабами в Єгипті, але він сильною рукою вивів їх. Історія Йова, який все втратив, і свої маєток, все, що в нього було, дітей, але Бог його поблагословив і воздав йому за його віру і смирення. Розглянемо також ще сьомий вірш апостола Петра. І він говорить про те, що покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Коли віруючі все переносять в покорі і послусі, довіряючи досконалим Божим цілям, то вони отримують силу в часи випробувань.
Сьогодні ми всі проходимо через випробування. І де ж брати ці сили, чи як їх поповнювати? Петро говорить, тож покоріться. Це значить прикласти зусилля, служити, молитись, коритись, проявляти терпіння, читати, прощати, довіряти і бути вірним. А якщо ви ще не примирилися з Богом, не впокорилися під Його міцну руку, вам потрібно покаятись. Покаятись у власних гріхах і попросити прощення в Ісуса Христа, щоб Він став вашим Спасителем. І хто ще цього не зробив, поспішайте це зробити. Ми бачимо, що послух є фундаментом духовної зрілості, а смирення є основою послуха. Без смирення не може бути послуху ні в церкві, ні в сім'ї, ні перед Богом. Тому хай Господь нас благословить, що ми були смиренними, виявляли послух і цим славили нашого Господа. Бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь. Помолимося.